Так, друзі, давайте подивимося, де зник Залужний, де зник. То я розумію, що він живий. Я розумію, що він живий, але давайте глянемо все ж таки, знаєте, питання таке є. Де зник Залужний, що його вбили, він десь зник. Ну, давайте глянемо, що скажуть руни на це, чи він зник, чи ні. Чи його вбили, чи ні. Ні, нічого його тут не вбили. Все в нього тут добре. Показують мені просто руна очікування. Очікування. І очікуйте, він з'явиться. Але от на майбутнє зерно показують лівий шлях, робота і руна смерті Голгофа, називається печать смерті. Тобто, дійсно, в нього складна праця, складна робота. І тут показують, що лівий шлях в тому, що якщо він буде працювати в тих територіях і в цілому він зв'язаний з цією воєнною працею, ну, не операцією, війною в цілому, знаєте. І тут показують, руна смерті йде, тобто це складний шлях, тобто на майбутнє він може бути вбитий, може бути. Тут іде ця ситуація, показує, що це просто тяжкий шлях і печать смерті, яку тяжко відмінити. Тобто це може відбутися на майбутнє, його можуть вбити, Залужного, можуть вбити. Але зараз він живий, здоровий, показують, тому що йдуть момент очікування, іде момент те, що потребують люди просто його бачити, він з'явиться і багато пояснень зробить це, нібито буде таке, як інтерв'ю або відео, тут іде, називається руна розгорання вогню. Показують мені, що керівник, тобто керівник працює і керівництво його йде, проявлення сили, тобто показують, що <laughs> він буде себе показувати не публічно, він сам не публічна людина. Тобто він не дає стільки інтерв'ю, як дають інші, наприклад. Да? І тут просто показують керівник, що він проявляється через силу і вирішує складні питання, скидає зі своїх плечей любі коментарі, що його вбили. Тобто він на це навіть не звертає ніякої уваги. Тому що тут показують, що він ось керівник, іде сила, тобто він керує і показує це на фронті, те, що він є. Не словом, а ділом. Отут це показують. І показують, що він скидає зі своїх плечей любих людей, які лізуть до нього з якимись там коментарями, поясненнями, нам поясніть це, нам поясніть це, якісь там журналісти, ще і так далі. Він це скидає. Тобто, але на майбутнє він все ж таки планує дати певну, знаєте, як Буданов, певну таку, ну, знаєте, як сказати, інтерв'ю, тому що тут це йде розгорання, і все ж таки йому треба щось показати українському народу. Це певні дії з боку влади, пояснення повинні бути, і це відбувається. Тобто відео таке записують і так далі. І тут очікуйте, він з'явиться. Але в цілому, що по ньому показують, він зараз зайнятий ділами захисту України, руна захисту йде. Далі йде момент радість, відсікти вони хочуть, тобто в позиції радості йде відсікти руна, це означає, що вони хочуть відрізати, перерізати, якимось чином розрізати цей Там, знаєте, відрізати певні шматки, тобто відрізати певними шматками і повертати свою територію, українську територію, певними шматками. Це йде руна відрізати, називається, відрубати, відрізати. Далі йде момент іще в позиції втомленість приєднання. Це він вже зморився досить сильно, і Україна вже втомлена від цього приєднання, що потрібно повертати територію, дуже складно ці території повертатися, це місць з'єднання. І далі йде момент, що все ж таки розрахунок іде, і як і в цілому, як вам сказати, от відповідь на наше питання і те, що про що він думає, Залужний, що все-таки, щоб це був вже жест доброї волі від Росії. Розумієте, те, що зараз робить Зеленський, він зробив такий тур. Я казав, що на травень місяць, подивіться моє відео на TikTok, на YouTube, я казав, на травень місяць відкриються двері до всяких рішень і всяких дій, які довго стояли на місці. Оце і відбулося. Це поїздки Зеленського. Я 5 числа вроді як записував це відео, воно є тут закріплене в TikTok. І там я казав, що дії будуть і дуже багато дадуть ходу тих справам, які стояли довго на місці. І це воно відбулося, ця поїздка Зеленського по цим країнам. Він був в Римі, в Італії, потім в Германії, потім він був, далі не пам'ятаю, де він там був, ну, коротше кажучи, в Японії, потім в Саудівській Аравії ще він перед тим був. Оце всі ці міста, країни ці всі, які він проїхав, значить, оце все для того, щоб показати силу Росії, щоб Росія якимось чином все ж таки, знаєте, задумалася над тим, що потрібно виходити. Але я казав про Росію, що Росія грає вдовго і нічого не збирається нікуди відступати. Вона свою позицію зайняла і буде довго їй, навіть якщо вони відступляться, вони знову будуть повертатися, знову будуть намагатися якимось чином туди залізти. Це такі плани, думки у Путіна, розумієте, це я дивився. Але наша задача України в цілому зробити так, щоб цього не відбувалося. Тобто закінчити це питання. Я дивився, давненько також дивився інтерв'ю Залужного, він також казав, що і кусочки також я бачив ці шматочки відео, що він казав, що основна наша задача — це ні в коєму разі не допустити подальшого розвитку Росії, щоб це не повторилося. Тобто нам не тільки треба забрати свої території, але зробити, унеможливити подальші дії Росії на майбутнє, щоб такого не відбувалося, такого наступу. Тобто, якщо ми навіть на 91-й рік вийдемо на територію, то щоб ми там і залишилися, щоб ми не допустили повторного такого збройного наступу і таких спецоперацій з боку Росії, які відбувалися. Тому, друзі, отут цей момент просто показують, що для чого їздив цей Зеленський, чому я казав, що в травні він буде, ну, щось буде таке, що дадуть хід багатьом діям. І тут все ж таки момент такий, що Треба так це показати, і Зеленський це зараз показує, щоб Росія жестом доброї волі просто вийшла з території України. Оце. Тобто Залужний розраховує на те, що все ж таки це може відбутися, вони просто вийдуть, на цьому все закінчиться. І він очікує певних моментів. Спочатку мені покажуть, що він очікує певної зброї, це руна очікування також цього стосується. Очікує свого озвучення цього, що він повинен дати інтерв'ю, і ось він буде робити його чуть надалі, трошки далі, він повинен по цьому озброєнню сказати певні моменти. Він показує, ось поки керівник є сила не словом, а ділом, тобто проявить себе на фронті, а не балачками в інтернеті. Це він буде робити, бо це конкретна людина. І на майбутнє показують, в нього досить великий момент, все ж таки, що його можуть бити, тому що це руна смерті, вона невідворотна, це він в такому просто знаходиться, знаєте, оточенні, в такому складному, що його шукають вбити. Реально це є. І тут іде момент, я ж кажу, лівий шлях, робота і смерть, руна Голгофи смерті. Розумієте? Тобто лівий шлях його робота. Тобто він по факту працює в такій просто в такій сфері, розумієте, в якій по факту йде момент просто, що його можуть вбити. І от і все. Тому, друзі, тут, як сказати, не мудрено, що це може відбутися. На майбутнє це показують досить, знаєте, великий процент цього може бути. Але на зараз куча планів, людина жива, людина планує досить багато зробити. Всіх тут планів, я ж кажу, якщо я це зараз на ці руни буду ще дивитися яснобаченням, то я вам зараз розкажу стільки інформації, що там ці руни це просто, знаєте, як провідники. Тобто це я вам розказую так, основні, знаєте, на чернетки, да, навіть таке, це те, що просто йде по ситуаціям, це верхушка айсбергу, розумієте? А якщо в кожну руну зайти яснобаченням, там можна достати стільки інформації по цим всім, що тут і 3 годин не хватить на кожну руну розповісти те, що бачиться, те, що чується. Тому, друзі, оце так навскидку, я вам просто кажу по цій ситуації, по цим верхам, що називається, я вам просто кажу, що тут на даний момент людина жива, все нормально, планів багато, на майбутнє можливий такий, знаєте, момент, що він знаходиться в опасності, таких складних, знаєте, ситуаціях, сам Залужний, але очікуємо його інтерв'ю, очікуємо те, що він буде робити, і очікуємо, він навіть сам очікує жесту доброї волі від Росії. Це може відбутися, це непоганий момент, друзі. Так що, кому потрібно, пишіть, підписуйтесь на YouTube, на TikTok, запитуйте свої питання конкретно, які вас цікавлять по Україні, якісь новини, може, вас цікавлять, або якісь такі цікаві питання, які ми можемо розглянути. Оце таке, друзі. Так що отак. І на зв'язку.